Він позрізав дерева, які він не мав права. І по закону, і моє, я заказую музику. Хай е, тільки має право тоді, якщо електрики мішає або лежить на цьому, на, е, е, на дорозі. А іначе він не має права. Є закон для того. Якщо він законів не знає, то треба його е, поставити на місце. І йому не місце тут.
Незаконно вирізають дерева на приватній території. Жителька Рівного Ганна Філіпович запевняє, що на її земельній ділянці у селі Тучин три місяці назад незаконно вирубили дерева. За її словами, до цього причетний місцевий староста, який нібито без дозволу здійснює вирубку на приватній території.
Ви вважаєте, влада? Це не влада. Я не знаю, що це таке. Я ще такої влади не бачила. А те, що він позрізав дерева, він не мав права. Не мому цьому осухе має право. Но він позрізав хороші дерева, ті, що ще могли плодоносити. Це вишні тут були, були е, там е, цей, е, як його, були е, е, кальвін, яблуні і були е, е, груші. Все, і, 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 і алича. Алича була отака, як і, і, здорова, гарна. Все він позрізав, чагарники. Які це чагарники? Він ще не бачив чагарників.
Ганна стверджує, що староста Тучинського старостинського округу Валентин Систук з нею не спілкувався та про вирубку її не попереджали. До правоохоронних органів жінка наразі не зверталася.
Я ще не зверталася, тому що я думала, а чому, а тому що я думала, що він людина і піде на контакт. Він на контакт ні з ким не йде, не тільки зі мною. От якби він прийшов і сказав, е, оце треба зрізати, якось на контакт піти, а він так написав, е, сказав, ну, не написав, а сказав, що якщо не зріжеш е, гілля, е, то ми штрафуємо. Яке ти маєш право штрафувати?
Ми вислухали обидві сторони конфлікту. Валентин Систук стверджує, що нинішніми власниками ділянки є троє синів Валентини. За його словами, вони не заперечували проти того, щоб територію почали прибирати, а саме провели вирубку дерев.
Спілкувалися ми із її родичами на рахунок прибирання території, яка знаходиться ось поруч, до якої виставляються претензії. На цій території дерев, як таких, не росло ніяких, там були чагарники. Ось. І ми неодноразово зверталися і у письмовому вигляді, от мій землевпорядник звертався, щоб прибрали. Торік вони щось трошки почали прибирати, ось, але син десь впав, поламав ногу, і можливості прибрати його не було. І він мене попросив, якщо є така можливість, щоб ми прибрали своїми силами.
Місцеві чиновники запевняють, усі власники приватної території про вирубку дерев були належним чином повідомлені.
Цього року ми знову їх попереджали, що потрібно прибрати, тому що ні власники, ні їх мама тут не проживають. Проживаємо ми. Тут ходять наші діти і ті корчі, які вже переросли на тротуар і неможливо пройти, то вони нам заважають. Якщо їм ні, то нам так.
Син Ганни Юрій, що нині перебуває на реабілітації, повідомив, що дійсно знав про подібні вчинки місцевої влади, бо більше вони не заперечували.
Ми всі три власники, три брати погодились. Ну, а мати не є власником, я не знаю, чого вона взагалі цей скандал підняла. Я, наоборот, дуже вдячний, тому що я зараз в лікарні ногу поламав, лікуюся, брат в армії служить, то руки з нас не дійшли.
Ганна не збирається залишати цю ситуацію без уваги. За її словами, вона має намір і надалі з'ясовувати всі обставини у судовому порядку. Ми ж продовжимо стежити за розвитком цього конфлікту. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.